Всім доброго дня! Сьогодні хочу поговорити з вами про обробку від фітофтори. Вже в нас помідори посаджені, вже потрібно буде їх захищати від фітофтори. Розкажу про свої помилки в обробках від фітофтори, розкажу, що буду змінювати цього року, і розкажу про препарати, які найефективніше показували в нашому регіоні. В нашому регіоні від фітофтори, ви щоб розуміли, у нас того року два місяці йшов дощ, червень, липень йшов дощ. І я можу вам сказати, які препарати себе показують, а які не показують. Чим будемо робити першу обробку? Все-таки я вирішив робити першу обробку препаратом квадріс. Він дуже широкого спектру дії, рахується з одних з новітніх фунгіцидів, має захисну, лікувальну і профілактичну дію. Дуже гарний фунгіцид. Він тим більше має не дуже таку сильну дію на рослину, дозволить рослинам розвинутися, не буде їх присаджувати, бо деякі препарати від фітофтори можуть своєю потужною дією присаджувати розвиток рослини. Тому квадріс, буду використовувати квадріс. Його можна використовувати на помідорах три рази, але не більше двох разів підряд. І на картоплі два рази. Тому одну обробку ми будемо робити на початку вегетації літом, а дві обробки в нас залишаться на кінець сезону, перед тим як будуть достигати помідори, і коли на всякий випадок якісь непередбачувані ситуації, може бути град, можуть бути дощі, наприклад, коли будуть помідори стинути, він має п'ять днів очікування. Це найменше очікування з усіх препаратів, тому його треба тримати на всякий випадок, і вам рекомендую такий препарат тримати на всякий випадок. Він в багатьох ситуаціях нас спасав, щоб помідори не пропадали, коли вже вони починають наливатися, стинути, щоб не викидати тоді помідори або там не зривати їх зеленими і щоб вони доспівали місяцями. Тому квадріс дуже ефективний, і мати на всякий випадок такий ефективний препарат треба. На першу обробку, я думаю, буду використовувати байерівські препарати Магнікур Фіно або Магнікур Нео. Вони мають собі стимулятор росту. Магнікур Фіно йде від фітофтори, а Магнікур Нео йде ще від альтернаріозу, крім фітофтори. Це непогані препарати. Хто не використовує квадріс, можна використовувати ці два препарати. Можливо, я піду на другу обробку, їх візьму. Ще подумаю, але все-таки дав перевагу квадрісу, оскільки має широкий спектр дії і захищає від багатьох хвороб помідори. Ці два препарати нікуди не ховаємо.
Може бути різні ситуації літом, так як того року в нас два місяці йшов дощ. У нас от західні регіони можуть бути дуже багато дощів. Просто у нас того року фітофтора бушувала, тому треба мати препарати, щоб захищати рослини кожні сім-десять днів в таких ситуаціях. І плюс треба змінювати речовини, бо потрібно змінювати речовини, щоб фітофтора не привикала до тих речовин, які ви обробляєте свої томати чи картоплю. Так, щодо Радомілу Голду. Радоміл Голд я вже не буду використовувати, це вже остання пачка, просто мати, маю, щоб вам показувати. Може, хтось ще не знає, хтось ще сумнівається. Я вже від Радомілу Голду відмовляюся. Я вже міняю його байерськими препаратами. Є радоміл голд вже від Сингенти. Інший, я зараз вам покажу інший радоміл голд, але е, може хтось ще не знає, одну з речовин Радомілу Голду, е, цього Ем Це сингентівського, вони вже в деяких країнах Європи забороняють. Тому він у нас в Україні не заборонений, його можна використовувати, його вільно продають. Але це вже, ну, якщо його починають забороняти, то нам можна, оскільки є вибір, можна брати інші препарати. Тим більше, що Сингента випустила вже новий радоміл голд. Непонятно, чи він буде такий самий ефективний, бо радоміл голд Ем Це, оцей з манкоцепом, металаксилом, рахується один з найкращих препаратів фітофтори. Він найкраще захищає і знищує фітофтору. Хто, звичайно, не боїться, може спокійно собі використовувати, але потрібно використовувати на початку вегетації, коли ще нема плодів, і дотримуватись строків очікування, щоб речовини вийшли з помідорів, з картоплі, щоб ви не їли хімії. Так, Сингента випустила новинку, радоміл голд R, новинка. Значить, замінили цю речовину, що заборонена в деяких країнах Європи, на хлорокис міді. Тут є металаксил і хлорокис міді. Не знати, чи він буде такий ефективний, але плюс тому, що буде хлорокис міді, що він буде захищати від не тільки грибкових хвороб, бо так радоміл захищав від хвороб, грибкових хвороб, а буде і від вірусних, і бактеріальних хвороб. Бо в деяких регіонах розповсюджено, що картопля, помідори, огірки хворіють на вірусні, бактеріальні хвороби, тому треба захищатися. А мідь-вмісні препарати саме краще захищають і саме краще роблять профілактику таких хвороб. Тому оцим новим радоміл голд R, тут де є хлорокис міді, буду робити другу обробку своїх помідорів і картоплі, бо картоплю я так само профілактично захищаю від фітофтори. Нас картопля так само хворіє. Значить, ревус показав супер свою ефективність. Цим препаратом недавно ми почали користуватись, але він показав свою ефективність, коли в нас йшли дощі. Навіть того року, от мене всі писали, що мені писали в коментарях, можуть люди написати, що в нас була така складна ситуація в регіоні, і ми всі обробляли ревусом, і ревус допоміг зберегти помідори. Звичайно, ревус не є супер чарівний засіб, Коли вже там все захворіло і все почорніло, він не спасе. Але я навіть показував на своїх помідорах, можете подивитись мої відео, у мене були, що була фітофтора виражена і на листках, і на помідорах. Саме був такий критичний період, і ревус спас мої помідори. Це не просто слово, я вам в відео показував свої обробки, свій збір врожаю, це все можна подивитися і перевірити. Якщо не буде якихось форс-мажорних обставин або якоїсь негоди, це буде остання або передостання обробка. Звичайно, останню обробку профілактично ще можна зробити квадрісом. Будемо побачити, будемо по погоді, по помідорах, як буде все розвиватись. Звичайно, якщо буде жара, не буде опадів, то може буде і обійдемося трьома обробками. Але три обробки мінімум треба зробити. Якщо, то будемо ще робити профілактично перед збором врожаю квадрісом з п'ять днів очікування. У мене є ще питання щодо використання фітоспорину. Дивіться, фітоспорин, я того року розказував, ми використовуємо до поливної води. Звичайно, я хочу, і ви хочете, і всі хочуть, щоб помідори, картоплю, все нічим не обробляти, щоб все було екологічне, все було біологічне, все було чисте. Але якщо у вас такий регіон, що у вас ідуть дощі і у вас пропадає, наприклад, помідори, когось і пропадає картопля, і ви обробляли фітоспорином або іншими біологічними препаратами, і вони не помогли, ви викидали помідори, картопля пожовтіла, почорніла, пропала, це вам треба застосовувати хімічні препарати. Альтернатива незастосування цих хімічних препаратів. Ви просто йдете на базар і купляєте картоплю, помідори, які кроплені не то що там три-чотири рази, а десять-п'ятнадцять разів, хто скільки хоче кропить і якими препаратами. І ви не будете знати, якими препаратами вони кропили. Це ніхто не провіряє, ніхто не подивиться ні на ваш, ні на ваше здоров'я, і ні на який строк очікування, чи якийсь там вихід препарату. Зараз такий час, що всі слідкують за своїм доходом. Тому, якщо у вас не йдуть дощі, і ви обробляли фітам біологічним препаратом, і у вас все нормально, вам не треба ніяк застосовувати ніяких хімічних препаратів. Але якщо у вас пропадали помідори від фітофтори, звичайно, подумайте про захист їх препаратами, які перевірені і показують свою ефективність. Або йдіть на базар і купляйте помідори, як вам пощастить. Але от ми зараз купляємо весною, ну то явно, що то помідора не раз кроплена, видно по них, що вони дерев'яні, без запаху, без смаку, і явно, що вони кроплені, перекроплені. Тому бажаю захистити свої помідори, картоплю від фітофтори, придбати надійні препарати і всім бажаю мирного, мирного неба.